Ну, він сказав умовно вираз бомби, ну, три факти примінення якоїсь зброї масового враження. Не сказано якої. Тобто цілком можливо, що це буде біологічна зброя, і для того, щоб вона не поширилася по Польщі і по Німеччині, будуть зроблені такі буферні зони. Чи буде так, невідомо. Не всі пророцтва, напевно, збуваються, і молимо Бога, щоб це пророцтво не збулося. Маємо надію, що ми швидко переможемо. Але то, що буде важкий, нас чекає важкий рік, це правда. Хто розуміє польську мову, я дам посилання на канал Кшиштофа Яцковського. Подивіться, хто має бажання. Хто не знає мови, я ще зніму.